Сьогодні хочу з вами говорити про любов. Сьогодні моя проповідь буде недовгою. Я постараюсь, знаючи, що ви всю ніч багато хто не спали. Ми поговоримо про любов. Вчора ми мали гарну подію вінчання. Багато приємних слів про любов ми чули, багато приємних побажань, і ми говорили про любов. Цього місяця ми будемо святкувати свято Пасхи, яке показує нам справжню любов. Те, як Бог проявляє свою любов. Це свято демонструє нам Бога любові, як багато Він зробив для кожного з нас. Ми маємо в Священному Писанні багато уривків, які описують нам Бога, як саме люблячого Бога, який проявив любов до нас. Він як є джерелом любові для нас. Але саме це свято, Пасха, воно нагадує нам, що таке справді любов. Коли Ісус жертовно прийшов заради нас. Коли Він не залишив нас в нашій проблемі. Коли Ісус Христос побачив, що ми є люди грішні, ми зробили свій вибір, ми відійшли від Нього, ми живемо в гріху. Але Ісус не залишив це один на один. Нас із гріхом. Він прийшов і дав своє вирішення. Той, хто міг це, міг це не робити, але Він прийшов заради нас і показав свою жертовну любов. Він не залишив нас з нашою проблемою, а вирішив її, проявивши велику любов до нас. Ісус є точно тим авторитетом, в кого можна питати про те, як любити. Тому що Він вміє проявляти любов, тому що Він є джерелом любові. Хотів би з вами вивчити текст із Писання, який, мабуть, багато хто із вас знає, але хочу ще раз до нього повернутися і нагадати собі і вам. Хотів би відкрити з вами Євангеліє від Луки, десятий розділ, двадцять п'ятий, тридцять сьомий текст ми будемо читати з вами. Євангеліє від Луки, це новий заповіт, десятий розділ, з двадцять п'ятого по тридцять сьомий текст будемо читати разом з вами. Історія, яка трапилась з Ісусом одного разу. Один законник підвівся і, випробовуючи Ісуса, запитав: «Вчителю, що я мушу зробити, аби здобути вічне життя?» Ісус промовив: «А що ж написано в законі? Яке твоє розуміння того, що ти там вичитав?» Той відповів: «Любіть Господа Бога свого всім серцем, усією душею, усією силою, розумом своїм, а також любіть ближнього свого, як самого себе». Тоді Ісус сказав йому: «Ти відповів правильно, виконуй це, і тоді здобудеш вічне життя». Але Ісус, намагаючись виправдатись, запитав: Але хто є моїм ближнім? Але він, намагаючись виправдатись, запитав: але хто є моїм ближнім? Ісус відповів: Ішов якось чоловік із Єрусалиму до Єрихону і потрапив до рук грабіжників. Ті роздягли його, побили й подалися геть, залишивши його ледь живого. Випадково йшов священик по тій дорозі. Помітивши пограбованого, він перейшов на інший бік дороги, обійшовши його. Тією ж дорогою йшов левит. Побачивши побитого, він також перейшов на інший бік. Потім прийшов туди подорожній самарянин. Коли він побачив нещасного, то сповнився співчуттям до нього. Він підійшов, перев'язав рани після того, як полив їх оливою та вином. Тоді поклав стражденного на свого віслюка, відвіз до заїжджого двору і там подбав про нього. Наступного дня самарянин дав господарю заїзду два динарії і сказав: «Подбай про цього чоловіка. Якщо ти витратиш більше, я віддам тобі різницю, коли повернуся». То хто ж із цих трьох був ближнім чоловікові, який постраждав від грабіжників? Законник відповів: той, хто змилувався над ним. Тоді Ісус промовив: тож іди і роби, як він. Багато хто чув цю історію, хтось, можливо, і чує її вперше. Але ця історія актуальна для кожного з нас і сьогодні. Давайте більше поговоримо про неї. Ми бачимо двох головних персонажів, які ведуть між собою розмову. Це Ісус і законник. Хто були такі законники? Саме їхнє, саме їх слово характеризує. Законник – це той, хто вивчає закон, той, хто навчає закону, той, хто показує своїми діями, як треба жити по закону. Якщо взяти історичний контекст ізраїльського народу, з самого початку їхньої історії Бог дав для них певний закон. Це був особливий народ, він був відокремлений від усіх, для того, щоб вони жили по Божому закону і показали інший приклад. І з самого початку Бог відділив їх для цього. Бог дав, мав ціль зробити їх особливими, відділеними від гріха, народ, який буде прикладовим. Для цього він дав певні правила, закони, певні заповіді. Ці закони мали допомагати їм жити. Ці закони мали допомагати їм жити. Так само, як наші закони, вони наче мали б допомагати нам жити, але іноді ускладнюють життя. Але це був Божий закон, і він був досконалий, він мав допомогти їм жити. І Ізраїль мав вчителів закону, які мали роз'яснювати цей закон, які мали спонукати до виконання цього закону. Але часто вони спекулювали ним. Замість того, щоб допомагати людям виконувати цей закон, вони більше вдавались у возвеличення себе, наскільки ми класно його виконуємо, подивіться на нас, замість того, щоб мотивувати ізраїльський народ до того, щоб вони виконували закон. І одного з таких людей ми бачимо в цій історії. Він не просто підійшов до Ісуса поцікавитись, як же мені потрапити в вічне життя. Ми бачимо на початку тексту говориться про те, що він випробовує Ісуса, хоче зловити його на чомусь недоброму. Він випробовує Ісуса, бажаючи знайти невідповідність його вчення і закону, зловити його на чомусь не тому. Хоча Ісус часто говорив, що Він прийшов не порушити закон, а виконати його, все одно цей законник хотів його випробувати. Але Ісус виявився дуже мудрим. Він, як вмілий адвокат в залі суда з присяжними, вміє задавати опоненту правильні запитання. І той, хто був покликаний якби його на чомусь підловити, Ісус перевів на нього питання. Ісус запитує його про закон, так сказати, накриває його його ж зброєю. І той відповідає, що він знає закон, так би хизується тим, що він знає. Він говорить: любіть Господа Бога всім серцем, всією душею, усією силою і розумом своїм. І так само він каже: любіть ближнього свого, як самого себе. По суті, це витяжка з всього закону. Все, всі заповіді, все, що було, воно сходилося до цих двох заповідей. Якщо ти будеш любити по-справжньому Бога, то ти будеш любити і людей. І все те, що було в законі, воно витікало з того, що якщо ти любиш людину, то ти не будеш її вбивати. Тому була заповідь «не вбивай». Якщо ти будеш любити людину, ти не скоїш їй злого. Якщо ти любиш людину, то ти не будеш зраджувати з його дружиною, тому що ти любиш. І все витікає з цих двох заповідей, тому що ти любиш Бога і любиш свого ближнього. Всі правила були побудовані навколо цього. І вчителю закону нескладно було відповісти на це питання, бо він добре знав закон. Але Ісус каже, то йди і чини. Що ти мене запитуєш? Ти ж все знаєш. Іди і виконуй. На що він сказав, я це і роблю. Питання для нас, коли ми чуємо про те, що люби Бога. Чи любимо ми Бога сьогодні? Хочу, щоб це питання було перевіркою для нас сьогодні. Чи любимо ми Бога? Правда, хочеться відповісти так. Да, я люблю Бога. Тут написано, люби Бога всім серцем, всією душею, всією силою, всім розумом. В іншому перекладі, всіма думками. Коли я просто задаю для себе питання, чи люблю я Бога, мені легко сказати так, бо я по-справжньому його люблю. Но коли я починаю читати ці критерії, я розумію, що, на жаль, я не можу впевнено вже так сказати, тому що не все моє серце, є сфери, з якими я борюсь кожного дня. Не всі мої думки, вони люблять Бога. Не в усіх думках своїх я переслідую Боже.
Хочу, щоб ми сьогодні перевірили себе. Про що мої думки? Чи дійсно ти любиш Бога в своїх думках, діях кожного дня? Чи ти любиш Його всім серцем? Чи є щось, що ти оберігаєш від Бога? Це для мене, все інше, Боже, для тебе. Ось цю сферу не чіпай, будь ласка. Я хочу бути її Богом, я хочу це контролювати. Що панує там сьогодні в твоєму серці? Чи Бог і любов до Нього? Висновок із тих текстів, які ми можемо для себе взяти і пам'ятати. Я маю любити Бога. Маю любити Бога всім серцем. Це моя відповідь на Його любов до мене. Він є ініціатором цієї любові. Це не те, чого мені треба добиватись, якоїсь любові, щоб мене полюбили у відповідь. Ні. Ми вже улюблені, Бог вже полюбив нас, і нам треба любити у відповідь. Бог закликає нас до того, щоб ми любили Його, і як результат будемо любити ближнього. На цьому могла б закінчитись розмова законника і Ісуса. Якщо виконуєш добре, ти почув свою відповідь, але законник хотів піти далі, хотів ще на чомусь підловити Ісуса. І ця розмова могла б видатись дуже швидкою. Але іноді у своєму бажанні доказати свою правильність ми йдемо на незрозумілі виправдання, як це зробив цей законник. І законник задає чергове питання. Він каже, те питання, яке наче б звучало логічним, да? Ну хто мій ближній? Якби вам задали це питання, хто ваш ближній? Що б ви відповіли? Той, хто біля вас, правда? Той, кому ви можете послужити, той, хто є вашим сусідом, з ким ви працюєте, наче логічна відповідь. Але з надією знайти у цій відповіді Ісуса якусь зацепку, проти нього законник задає це питання, хто ж мій ближній? На що Ісус розповідає історію, тим самим проявляючи знову свою мудрість. Я пишаюся, як Ісус вміє розповідати історії. Насправді історії дуже працюють. Історії дуже добре пояснюють, що і як ми маємо робити. Історія, яка має урок не тільки для цього законника, але й для нас з вами. Давайте, аналізуючи її, подумаємо, на кого ми більш схожі в цій історії. Я думаю, ви неодноразово вже чули цю історію, але хочу, щоб ви сьогодні по-свіжому подивилися на цю історію. На кого кожен із нас більше схожий сьогодні? Кожного дня ми маємо людей, які потребують допомоги. Звичайно, за останні роки ми по-особливому побачили багато людей, які потребують допомоги. І людей, які дійсно її потребують. До цього ми також мали багато людей, чия потреба перевищувала наші можливості, але так явно, як зараз ми бачимо потребу, ми не бачили її раніше.
Навіть те, що ми викликали сьогодні команду до війни, ми цього не бачили. Ми не думали про служіння дітям військовослужбовців, дружинам військовослужбовців, самим військовослужбовцям. Ми не думали про служіння цим верствам населення. Але зараз ми бачимо цю потребу. Але окрім цього, ми бачимо ще багато-багато потреб людей, які трапляються на дорозі нашого життя. Ми сьогодні бачимо явно цю проблему. Ми можемо бути схожі на персонажів цієї історії. Ми можемо просто пройти мимо проблеми, знаходячи собі виправдання, а можемо бути відповіддю на потребу. Набагато легше, так як це зробили священник і левит, просто перейти на іншу сторону вулиці. Я іноді так робив. Коли людина йде, я бачу, зараз будуть мене просити кошти. Я жух, іначе, наче мені на іншу сторону. Але Ісус використовує дуже влучні порівняння для того, щоб нам показати наше серце сьогодні. На кого ми більше схожі. Священники та левити – це духовна еліта. Це ті, хто виглядали дуже добре в очах інших людей. Тому що вони були близько до Бога, вони любили Бога, вони були в Його присутності. Це така духовна еліта. Вони відповідали за вчення в храмі. Левіти відповідали за різні аспекти служіння в храмі, від музики до адміністративних питань. Але абсурдність в тому, що іноді наші духовні речі забирають нас від того, щоб послужити тим, хто біля нас. Абсурдність в тому, що іноді ми дуже схожі на цих двох перших персонажів, які, які знайшли в собі внутрішні аргументи, чому вони мають йти далі. Щось важливіше, ніж цей чоловік, який лежав при дорозі, побитий і стікаючий кров'ю. Щось важливіше. Мене ж там чекають, в мене є зустріч, в мене є певні плани. Це не вписується в мої плани сьогодні, це не вписується в мій бюджет сьогодні. Я маю щось важливіше. І вони знайшли в собі сили пройти далі. Не зупинитись і не допомогти. Можливо, вони виправдовували себе важливістю своїх звичних занять. Можливо, виправдовували, що зараз точно не час для того, буде вдаліший час, коли я допоможу. Але факт є факт. Була людина, яка потребувала допомоги, але вони пройшли мимо. Якщо ми подивимося в текст, ми бачимо, що тут написано, тридцять перший текст, «Та випадково тією дорогою проходив священник». Випадково. Тобто він не планував іти цієї дороги. Часто в нашому житті трапляються ті речі, коли ми мали б комусь допомогти, але в нас в цей день інші плани. Але випадково хтось трапляється на нашому шляху. Давайте подумаємо, як ми реагуємо на цю проблему, чи ми намагаємось вирішити, чи ми шукаємо шлях, як перейти на іншу сторону.
Все виглядає недобре, коли ми дивимося на священників та левитів. Ті, хто мали бути відповіддю на проблему, залишають проблему невирішеною. Я думаю, у вас в житті було багато таких прикладів, коли той, хто мав би вам допомогти з тим питанням, з яким ви приходите, створює тільки більшу проблему. Так було з цими священниками. Один з принципів, який ми можемо для себе взяти сьогодні з цього тексту, проблему потрібно закривати на собі. Не потрібно її залишати, розвиватись далі. Для чогось Бог дав нам це почути, про чиюсь потребу, про чиюсь проблему. Це не просто так. Проблему потрібно закривати на собі. Побачив проблему, спробуй її вирішити. Наскільки є сил, не варто відкладати питання на інших, говорити про свою некомпетентність. Бачиш проблему, спробуй її вирішити. Спробуй допомогти знайти шлях вирішення. У священника та левита ми не бачимо жодного бажання хоча б спробувати щось зробити. Хоча б якусь дію, хоча б покликати когось на допомогу, хоча б перев'язати рани, хоча б дати попити. Жодної дії. Набагато легше просто піти. Але на противагу їм Ісус показує дуже практичну сторону любові. Самарянина, який був зовсім недружнім. Самарія – це частина Юдеї після царювання царя Соломона. Юдейське царство поділилось на дві частини, на північну і південну – Ізраїль та Юдею. І хоч були періоди потепління в стосунках, загалом ці два царства ворогували, потім ці два царства захопили. Та прийшов час, коли вже всі повернулись на свою територію. На території Самарії жили ізраїльтяни, які не виконали Божого наказу, які одружилися з іншими народностями. І вони вже вважалися як не повністю ізраїльтянами. Вони вважалися, як в нашому контексті їх називають, да, полукровками. Це ті, хто не виконали все. І тому була певна, певна злоба між ними. Це не той, хто був якимось дружнім для цього чоловіка, який лежав. Прийшов час, коли цей самарянин підійшов до нього. Така собі репутація персонажа, на якому Ісус вирішив провести приклад. Але для мене тут є класний урок. Ісус показав самарянина, який мав недобру репутацію, здавалося б, та мав правильне серце. Іноді ми вболіваємо про свою репутацію більше, ніж про своє серце. Те, що робили священники. Вони вболівали про свою репутацію і пішли далі. Їхнє серце не було готове прийняти того, хто був при дорозі. Але самарянин мав недобру репутацію, але мав правильне серце. Як думаєте, для побитого мало значення, хто йому допоможе?
Коли він лежав, стікаючи кров'ю, йому було без різниці, хто йому допоможе. Він потребував допомоги. Йому не мало значення, самарянин це чи українець, хто б там не підійшов. Для нього важливо було отримати допомогу. Ні національність, ні статус, ні вигляд не грали тоді ролі. Насправді для потерпілого вкрай необхідна була просто допомога. Зверніть увагу на розмір допомоги самарянина. В той час, коли ми бачимо іншу паралель, коли священик і левит, ті, хто мали б допомогти, пішли мимо, подивіться, що зробив самарянин. Коли він побачив нещасного, то сповнився співчуттям до нього. Він підійшов, перев'язав рани після того, як полив їх оливою та вином. В той час ми знаємо, що не було так багато ліків, як ми зараз маємо, не було різних аптечок, турнікетів і так далі. Тоді все, що було, це помазували олією і вином для того, щоб продезінфікувати ті рани, які були, промити їх. І самарянин це зробив. Потім перев'язав рани. Далі він тоді поклав стражденного на свого віслюка, відвіз до заїжджого двору і там подбав про нього. Відвіз, знайшов місце, подбав про нього. Наступного дня самарянин не забув про нього. Він дав свої кошти, долучився не просто допомогою, а дав свої кошти і каже, дав господарю заїзду два динарії і сказав, подбай про цього чоловіка. Якщо витратиш більше, я віддам тобі різницю, коли повернусь. Він не просто допоміг, не просто сказав «тримайся», не просто одне слово. Він проникся його ситуацією, він сповнився співчуття. Цікаве це слово використано, сповнився відчуття, співчуття. Але часто на нашому співчутті все закінчується, правда? Часто на нашому співчутті, на все, що ми зробимо, це поспівчували і пішли далі. Але не в цій історії. Він проявив правильні дії. З того, що в нього було, він не побіг кудись за ще чимось. Все, що в нього було, тим він послужив і допоміг. Перев'язав рани, продезінфікував. І далі він кладе на свого віслюка і повіз. Більш за все, що далі він йшов пішки, тому що поклав цього чоловіка, який постраждав, на свого віслюка. Йшов пішки біля нього. Віддав своє місце для того, щоб допомогти. Подбав за належне відновлення і, крім дій, долучився ще фінансово. Це важливо. Як Бог показує на прикладі самарянина, як ми практично маємо проявляти любов. Всіма можливими способами, які маємо, ми маємо проявляти Любов. Це приклад справжньої любові, справжній приклад допомоги. Якщо повернутися до початку нашого уривку, він починається з двох основних заповідей – любити Бога і любити людей. Священик та левит вважали себе професіоналами у її виконанні. Мали чорний пояс по тому, як її виконувати, на їхню думку. Але іншу частину вони не виконали. За те, що вони програли у практичній любові та допомозі пораненому, вони тим самим перекреслили свою любов до Бога. Тому що наші дії свідчать про те, що ми говоримо. Ми не можемо говорити, що ми любимо Бога, але не любити тих, хто є біля нас. Ми не можемо сказати, Боже, я тебе люблю. Ми це можемо сказати, але якщо ми не любимо тих, кого біля нас, ми будемо схожі на тих священника і левита. Бог закликає нас, якщо ти мене любиш, ти відчув мою любов на собі, віддай її іншим, тих, хто є біля тебе. Все, чого просить Бог від нас, Він завжди першим робить по відношенню до нас. Бог ніколи не закликає нас до чогось в своєму писанні, те, що не зробив в першу чергу до нас. Зараз ми будемо мати пасхальні події, хороше нагадування нам, як Ісус практично полюбив нас. Він не просто поспівчував нам. Він не просто сказав, я розумію, як вам важко, я розумію, як вас гріх гнітить, але тримайтесь. Ісус проявив свою любов практично. Він прийшов і не просто показав шляхи, як можна досягнути змін. Він взяв на себе нашу провину повністю і поніс її на хрест, для того, щоб ми могли мати свободу, для того, щоб ми могли мати майбутнє. Ісус нагадує нам своїм прикладом про практичну любов, як Він це зробив, і показує через цю історію, як ми можемо практично любити інших. Якщо ти навіть не можеш повністю вирішити проблему, виріши її хоча б частково, долучись до її вирішення, допоможи знайти шлях вирішення. Хочу дати три висновка для нас, і на цьому ми будемо закінчувати і молитись. Ви можете більше дома дослідити цю історію, але хочу, щоб ми для себе взяли три висновки, які добре запам'ятали. Перший – люби Бога всім серцем та практично. Не просто на словах, люби Бога всім серцем, всіма думками, всім розумом. Те, що ти переживаєш в своєму дні. Нехай Бог буде в цьому. Твоя любов до Нього нехай буде в цьому. Другий висновок. Зупиняй потребу на собі. Не дозволяй проблемам накопичуватись і збільшуватись. Де є твої сили, де ти можеш, де Бог посилає тобі потребу, долучись до її вирішення, зупини її на собі. І третє.
Пам'ятай, твоя репутація не така важлива, як твоє серце. Ким би ти не був, який би ти статус не обіймав, твоя репутація не так важлива, як те, що відбувається в твоєму серці. Якщо воно наповнене Христом, якщо воно наповнене любов'ю до Бога, ти автоматично будеш проявляти любов до інших. Сьогодні день, коли ми можемо перевірити, наскільки ми проявляємо цю любов, яку отримали від Бога самі. Чи передаємо ми її далі? Чи ми отримали цю любов, почали називатись християнинами і автоматично переходимо на інший бік дороги, коли бачимо потребу, яка є перед нами. Давайте подумаємо про це, проаналізуємо свої серця і давайте помолимось до Бога, щоб Він дав нам сил дійсно любити Його по-справжньому, вболівати за стосунки з Ним і любити тих, хто є біля нас. Давайте помолимось разом. Любий Батько Небесний, ми щиро вдячні Тобі за ту любов, яку Ти даруєш нам. Дякуємо за спасіння, яке маємо через Ісуса Христа. Те, як Він практично прийшов і вирішив нашу проблему, пішовши на хрест, взявши наші гріхи і подарувавши нам свободу. Ми вдячні Тобі за цей приклад любові, наш Бог. Дякуємо, що в кожному дні Ти продовжуєш нас любити. Через те, як Ти пробачаєш нас в кожному дні, через те, як Ти проводиш через ті виклики, які ми маємо. Ми вдячні Тобі, що Ти наскільки люблячий. Дякуємо, що до Тебе можемо приходити, бо Ти є джерелом любові, той, хто так любить, той, хто так піклується. І отримуючи від Тебе любов, знаючи, як Ти нас сильно полюбив, дай нам сил, будь ласка, любити тих, хто є біля нас. Не просто на словах говорити, що ми любимо, а дійсно своїми вчинками показувати і проявляти цю любов. Щоб люди, дивлячись на нас, бачили Тебе, щоб бачили любов між нами, бачили любов, яка проявляється до них. Боже, ми хочемо, щоб наша біблійна церква Примирення славилась тим, що люди знають, що тут ті люди, які не проходять повз. Тут люди, які намагаються проявити любов, попіклуватися, потурбуватись, намагаються не залишити проблему невирішеною, а намагаються знайти вирішення проблемам, які є. Дай нам сил, давай всі ресурси необхідні для того, щоб ми могли проявляти любов до тих, хто є біля нас. Але особливо ми просимо про те, щоб через наші вчинки, через прояв нашої любові люди бачили Тебе, люди звертались до Тебе і відчували Тебе, того, хто є справжнім джерелом любові, того, хто по-справжньому полюбив. Хочемо сказати, що ми любимо Тебе, наш Бог, ми чекаємо на Твій прихід, хочемо швидше цього. Очікуємо на Тебе і любимо Тебе, наш Бог. Амінь.